Операція з ліквідації ватажка так званої ПВК Вагнера Пригожина готувалася протягом 2 місяців під керівництвом секретаря Ради нацбезпеки Росії Миколи Патрушева і була схвалена диктатором Путіним. Про це повідомляє Wall Street Journal, посилаючись на джерела в західних спецслужбах та неназваного офіцера розвідки РФ. У розслідуванні зазначається, що Патрушев попереджав Путіна про занадто великий політичний і військовий вплив Пригожина ще влітку 22-го року. Однак той не слухав, бо тоді вагнерівці звітували про успіхи у війні, ніби ж то проти України. Ситуація змінилася, коли у жовтні Пригожин зателефонував Путіну і вилаяв його через брак припасів. Пише про це Wall Street Journal і додає, що крапкою їхніх стосунків став похід Пригожина на Москву. Співрозмовники видання у західних спецслужбах стверджують, що бомбу під крило літака, на якому 23 серпня летів ватажок Вагнера, заклали ще в аеропорту Шереметьєво. Ну, такі подробиці. Цікаво, наскільки це відповідає дійсності.